Окей, пробую нові формати. Так, це буде нотатка номер 2 до попереднього відео, яке я ранком вам показала, розказала. Зараз вже полудень, рівно 12, але я встигла зайти в мерію, зайти в свою організацію CCS і розказати ситуацію. Дякую за комент під моєю нотаткою про те, що взагалі-то мають оплатити, тому що, ну, моєї провини тут немає, я приїхала, все, і це якби не дуже добре, що мені це не оплатять. Тому я здогадалась, як це запитати, уточнити у своїх патронів, чи мені за це заплатять, тому що, ну, я пояснила отак от <laughs> змогла, що я прийшла, що я її бачила, але вона закрила двері і сказала, що вибачте, але я їду в лікарню, і тому я не прибрала. І от у мене, кажу, питання, а мені як взагалі в таких ситуаціях, якщо така ситуація трапляється, мені взагалі оплачується чи ні, тому що я кажу, я ж приїхала, я зачекала, ну, тобто вона там не поверталась якийсь час, і я витратила свій час. І тут таки запитали моєї патронеси, і вона сказала, так, так, це оплачується. Я ще раз уточнила, тобто якщо... Джух, тобто я уточнила, якщо вона не анулювала завчасно, не попередила, що її не буде, і мене, відповідно, не попередили, то такі години, такий час мій оплачується. Тож досить непогано <laughs> вийшло врешті, ще й на краще, тому що я і дома побула, і з вами поспілкувалась, і такий прецедент вам описала. І врешті ще й гроші за це отримаю. Зараз я йду на обід. Фух, і після цього потім на другу, тобто через 2 години в мене інше місце. Я тільки що теж працювала, і потім в мене ще 3 години. Після цього вже все, відбій. Але все одно до 5-ї в мене буде робота. Дякую. Сподіваюся, напишіть мені, як вам такий формат, чи цікаво такі короткі відео дивитися, тому що мені зручно, наприклад, якщо я не буду чекати, там, поки в мене накопичиться якась там історія, влог, я можу з вами ось так коротко спілкуватися і думаю, що в мене більше виходитиме чогось інформативного вам давати, поки я там пам'ятаю, поки це важливо, поки це там емоція. Ось, наприклад, така ситуація. Зав'язка була вранці, в обід ось така розв'язка, і далі буде. Окей, дякую, бувайте.